Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як Північно-Атлантичний альянс співпрацюватиме з Україною? Відкритий авіапростір Є С Україна, в які терміни чекати змін? Від унітарної до федеративної, який курс обере наша держава? До першого листопада Україна отримає п'ятсот мільйонів євро від зняття мит на експорт від Європейського Союзу. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він наголосив, що наші аграрні і промислові компанії вже невідкладно повинні бути готові до постачання продукції на європейський ринок у зв'язку зі зняттям мит. Прем'єр додав, що в разі успішного проведення переговорів в авіаційній сфері в Україні будуть знижені ціни на перельоти, а країна отримає можливість сертифікувати українські літаки. Також уже на початку червня цього року український ринок авіаційних перевезень може стати відкритим для зарубіжних компаній. Це прокоментував голова Державної авіаційної служби України Денис Антонюк. Він додав, що європейські партнери обіцяють закінчити підготовку тексту договору уже найближчим часом. За словами голови Державіаслужби, основна ідея угоди полягає в зміні українських правил безпеки в авіації відповідно до європейських стандартів. Фінансова підтримка Міжнародного валютного фонду та інших українських партнерів допоможе Україні подолати складний економічний період, переконаний очільник уряду. Арсеній Яценюк каже, планують впровадити нові податкові ініціативи. Згідно них оподатковуватимуть прибутки депозитних рахунків, що перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Такі новації не стосуватимуться громадян, які мають незначні заощадження. За підрахунками прем'єра, дев'яносто відсотків українців мають депозити менше зазначеної суми.
Думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я поглянув в тому числі і власну декларацію. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи Від розміщення депозитів склали шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильно. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною.
Українські військові продовжують охороняти кримські території, запевняють в уряді. До того ж, Україна домовилася з російською стороною про направлення спостерігачів, які перевірять розташування російських військ поблизу кордону між державами. Російська сторона дала згоду на авіаційне спостереження в межах відкритого неба. Наразі мешканці півострова, яким загрожує небезпека, обіцяють евакуювати. Військові ж мають право використовувати зброю для оборони.
Якщо на них будуть нападати зараз, то вони мають всі повноваження відстрілюватися, як ви кажете. Це зрозуміло. Тобто застосовувати зброю військовою мовою. Якщо такі випадки будуть, ну вже тоді відповідальність, безумовно, ляже на російську сторону.
Боротимуться із криміногенною ситуацією. В уряді звітують, громадяни України продовжують здавати нелегальну зброю. Наразі повернули майже дев'ятсот одиниць. У Міністерстві внутрішніх справ розпочали інвентаризацію. Москва пропонує США і Євросоюзу вмовити Україну стати федерацією. На думку міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, українську владу слід закликати до ініціювання загальнонаціонального діалогу, після якого в Україні мають прийняти нову конституцію. Під час одного з інтерв'ю Лавров розповів, що російські офіційні особи пропонують спільно з США і Євросоюзом сформувати групу підтримки України і сформулювати загальні заклики до тих, хто зараз керує в Києві, щоб вони виступили з ініціативою загальнонаціонального діалогу. Запросили всі без винятку політичні сили, природно неозброєних радикалів і регіони до рівноправних переговорів. Голова російської ем зе ес вважає, що результатом таких переговорів має стати нова Конституція України, яка б забезпечила федеративний устрій, позаблоковий статус України та захист всіх громадян України. Збройні сили України та Нацгвардію фінансуватимуть у повному обсязі. Виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов запевняє, попри складну економічну ситуацію, створюватимуть потужний потенціал для оборони країни. Відвідавши учбовий центр Національної гвардії України у селі Нові Петрівці, очільник країни переконався, незабаром такий підрозділ стане елітним. Щодо федерації, запевняє, таких передумов немає. Детальніше у рубриці «Офіційно».
Сильні, самостійні регіони та жодних натяків на федералізацію. Україна рухається європейським шляхом, приймаючи досвід розвинених країн, заявляє виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов. За його словами, громадяни України мають самостійно визначити свою перспективу. В подальшому саме народ має обирати формат нової конституції та устрій країни.
Сьогодні в Україні немає жодних, жодних передумов для її федералізації. Україна унітарна держава. Ми, безумовно, проводимо політику щодо посилення самостійності, відповідальності наших регіонів, в першу чергу економічної самостійності. І це нормальний процес. Регіони повинні бути сильними, регіони повинні самостійно визначати свою перспективу, як це відбувається в багатьох цивілізованих країнах Європи. І таким шляхом ми будемо, безумовно, йти. Але не йдеться про федералізацію країни.
Захищатиме українців новостворена Національна гвардія. Завдяки мобільним підрозділам вона матиме можливість швидкого розгортання, зможе перше зустрічати ворога та дасть можливість частинам регулярних збройних сил повністю переходити в контрнаступ, зазначив Олександр Турчинов.
Одна із серйозних задач, яку зараз ми реалізуємо, це підготовка резервістів, підготовка потужного резерву. Відповідний закон прийняла Верховна Рада, і сьогодні ми повинні мати не тільки регулярні частини Національної гвардії, але ми повинні створити потужний резерв як для Збройних сил, так і для Національної гвардії. Цей резерв повинен бути в будь-яку мить готовий встати на захист країни.
Голова Верховної Ради переконаний, більшість тих, хто навчається в учбовому центрі – люди, які пройшли школу Майдану. Тож, на думку Олександра Турчинова, саме вони зможуть захистити країну від небезпеки. Добровільне бажання служити в лавах Національної гвардії Турчинов вважає найвищим проявом патріотизму та героїзму. Війська НАТО та Європейського Союзу отримали допуск на міжнародні навчання в Україні відповідно до новоухваленого Верховною Радою закону. Цим документом затверджено план проведення багатонаціональних навчань за участю підрозділів Збройних сил України на території України та їх участі у багатонаціональних навчаннях поза межами країни. Відповідно до закону передбачено допустити і на територію для участі у багатонаціональних навчаннях у межах військового співробітництва підрозділи Збройних сил іноземних держав – Республіки Польщі, Словацької Республіки, Румунії та Угорщини, Молдови та США. НАТО готова співпрацювати з Україною у військовій сфері, оскільки хоче, щоб в нас була боєздатна армія. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен на прес-конференції в Брюсселі після засідання комісії НАТО-Україна. За словами Расмуссена, Альянс готовий активніше залучити українських військових до навчань НАТО. Крім того, інструктори НАТО при певних обставинах будуть готові працювати з українськими військовослужбовцями.
На засіданні комісії Україна-НАТО засудили незаконні дії Росії в Україні, а також НАТО і Україна домовилися про здійснення невідкладних і довгострокових заходів з метою зміцнення спроможності України забезпечити власну безпеку. Державний секретар США Джон Керрі також констатував, що кожен союзник з НАТО висловив свою підтримку Україні. Керрі уточнив, що ця підтримка складається з допомоги від Ем Ве Еф, їхньої двосторонньої і багатосторонньої допомоги Мінодорогової місії О Б С Є, вільних справедливих конституційних виборів, конституційної реформи, боротьби з корупцією. Держсекретар підкреслив, що Європа і Північна Америка стоять разом на захисті прав України, обирати своє майбутнє – це також захищене міжнародним правом. Він окремо зупинився на готовності НАТО реагувати на можливі загрози.
Ми єдині, і наш союз сильний.
Пытаются убедить нас, что украинцы массово бегут в Россию, что они нападают на церкви в Восточной Украине.
Сьогодні НАТО поставило завдання перед командуванням надати видимі гарантії для центральних і східних союзників щодо того, що стаття п'ята передбачає те, що в ній сказано про повітря, землю і море.
Ничего подобного на самом деле не было. Российские власти уверяют нас, что э, запугивают этнических русских.
США вже почали вносити свій вклад в цю місію. США мають зобов'язання в рамках статті п'ятої.
Україна очікує від Великобританії та Європейського Союзу жорсткіших економічних санкцій проти Росії, оскільки такі важелі тиску здатні зупинити Путіна від подальшої агресії. Про це заявив лідер «Удару» Віталій Кличко під час зустрічей у Лондоні з прем'єр-міністром Великобританії Девідом Камероном, міністром закордонних справ Вільямом Хейгом та лідером лейбористської партії, головою опозиції в парламенті Едом Мілібендом. Для закінчення законодавчої стадії у впровадженні безвізового режиму з Європейським Союзом Україні залишилося прийняти три закони. Про це заявив глава Департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес Євген Перебийніс.
Перший етап – це законодавчий етап. Велика частина вимог нами вже виконана. Залишилося прийняти три законодавчі акти. Якщо ці законодавчі акти будуть схвалені, ми можемо вести мову про звіт перед Європейським Союзом про виконання першої фази і переходити до другої фази. В уряду є готовність виконати якомога швидше інші вимоги, в тому числі введення біометричних паспортів, введення технологій, які були прийняті. На другому етапі Україні потрібно впровадити низку технологій, після яких буде можливо отримати безвізовий режим з Є С.
Президент США Барак Обама заявив, що американська влада готова дати дозвіл на експорт природного газу на обсягах, необхідних для щоденних потреб Європи. За словами американського президента, Європі необхідно подивитися, як вона ще більше може диверсифікувати джерела поставок енергоресурсів. На сьогодні у мене все. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До побачення.